Як ви вважаєте, як часто люди використовують вимірювання? Наскільки важливо вміти робити це правильно? Яких наслідків очікувати, якщо результати вимірювання будуть хибними? Щоб відповісти на ці запитання, згадайте кілька приладів, якими ви і ваша родина користуються майже щодня. Годинник, ваги, термометр, спідометр, манометр. Сподіваємось, що ви переконались в необхідності ретельно опрацювати цей параграф. Параграф 3. Фізичні величини та їх вимірювання. Перше. Що називають фізичною величиною? Почнемо з вимірювань. Завдання перше. На заставці до параграфа зображені спідометри двох автомобілів під час руху. Визначте швидкість руху кожного автомобіля. Швидкість руху – приклад фізичної величини. Ця величина характеризує рух тіла. Завдання друге. Визначте довжину L, ширину D і висоту H бруска за допомогою лінійки, зображеної на рисунку, та розрахуйте його об'єм. Об'єм – приклад фізичної величини. Ця величина характеризує загальну властивість тіл займати певну частину простору. Зрозуміло, що об'єм тіл може суттєво різнитись. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Об'єм і швидкість руху – це аж ніяк не всі фізичні величини, якими оперує фізика. Навіть у повсякденному житті ми маємо справу з великою кількістю фізичних величин. Довжина, площа, маса, час, шлях, температура, тиск тощо. Друге. Як правильно записати значення фізичної величини? Для зручності кожну фізичну величину позначають певним символом, буквою латинського або греческого алфавіту. Наприклад, об'єм позначають символом V, час T, швидкість руху V. Записуючи значення фізичної величини, треба навести символ, яким вона позначається, її числове значення та її одиницю. Правильно записані результати вимірювань із завдань 1 і 2 мають вигляд так. V1 дорівнює 100 км за годину, V2 дорівнює 40 км за годину, V дорівнює 20 см кубічних. Третє. Чому фізики зазвичай не вимірюють шлях кроками? Вибір кроку за одиницю шляху не є вдалим, адже довжина кроку у всіх різна. Тому зрозуміло, що люди здавна почали домовлятися про те, щоб вимірювати ту саму фізичну величину однаковими одиницями. Зараз у більшості країн світу діє запроваджена в 1960 році міжнародна система одиниць, система інтернаціональна СІ. У СІ одиницею довжини є метр, одиницею часу – секунда, об'єм вимірюється в метрах кубічних, швидкість руху в метрах за секунду.
Про інші одиниці системи вимірювання ви дізнаєтесь пізніше. 4. Чим кратні одиниці відрізняються від частинних? Для зручного запису великих і малих значень фізичних величин використовують кратні та частинні одиниці. Кратні одиниці – це одиниці, які більше за основні одиниці в 10, 100, 1000 і більше разів. Частинні одиниці – це одиниці, які менше від основних одиниць у 10, 100, 1000 і більше разів. Назви кратних і частинних одиниць містять спеціальні префікси. Дивись таблицю. Наприклад, кілометр – 1000 метрів, кратна одиниця довжини, сантиметр – 0,01 метра, частинна одиниця довжини. Використання префіксів скорочує запис значень фізичних величин. Наприклад, об'єм великої дощової хмари, розмір краплини води у хмарі 0,1 метра або 100 мікрометрів. 5. Як отримують значення фізичних величин? Значення фізичних величин отримують шляхом вимірювань. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Існують два види вимірювань – прямі та непрямі вимірювання. У разі прямого вимірювання шукане значення фізичної величини отримують відразу за показом вимірювального приладу, так як ви зробили під час виконання завдання 1. У разі непрямого вимірювання шукані значення фізичної величини визначають за певною формулою, підставивши в неї значення інших фізичних величин, отриманих у ході прямих вимірювань. Саме так ви робили під час виконання завдання 2. Шосте. Як визначити ціну поділки шкали приладу? Зараз у науці, техніці та повсякденному житті застосовують як електронні цифрові вимірювальні прилади, у яких значення вимірюваної величини висвітлюються на екрані, так і вимірювальні прилади, під час користування якими значення вимірюваної величини користувач визначає за шкалою. Вимірювальний прилад зазвичай містить інформацію щодо одиниць, у яких подається значення вимірюваної цим приладом величини. За шкалою можна визначити дві найважливіші характеристики вимірювального приладу – ціну поділки шкали приладу та межі вимірювання. Ці характеристики необхідно враховувати, щоб не робити помилок під час вимірювання. Межі вимірювання в цифрових приладах визначають за паспортом приладу або встановлюють спеціальним перемикачем на панелі приладу. Ці характеристики необхідно враховувати, щоб не робити помилок під час вимірювання. Ціна поділки шкали вимірювального приладу – це значення фізичної величини, що відповідає найменшій поділці шкали цього приладу. Щоб визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу, необхідно: перше. Вибрати два найближчі значення величини, які подані на шкалі, та знайти їх різницю. Друге. Визначити кількість поділок між рисками, поряд із якими вказано ці значення. Третє.
Отриману різницю поділити на кількість поділок. Підбиваємо підсумки. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Виміряти фізичну величину – це означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. Ціна поділки шкали вимірювального приладу – значення вимірюваної величини, що відповідає найменшій подільці шкали.